Підлітки і шкідливі звички. Вічний острах батьків. В сучасному світі, на жаль, навіть діти можуть придбати наркотичні, тютюнові вироби, алкоголь тощо. Як вчасно батькам виявити зацікавленість дітей, розповів дитячий психіатр Вадим Мозговий.
Попит породжує пропозицію. Пропозицію всі можуть бачити по міткам в під'їздах, на вулицях. Тобто це питання отримання коштів. Зазвичай діти не працюють, тобто власних коштів в них не так і багато, а наркотичні посередники, психоактивні речовини, навіть ті самі цигарки, це, в принципі, задоволення на даний період часу не дуже дешеве. Тому, якщо батьки бачать, знову ж таки, зміни в поведінці дитини, яких раніше не було, якщо діти починають обманювати, якщо діти починають змінюватись в поведінці, причому це відбувається кардинально протягом навіть одного дня, якщо вони, відповідно, знаходять якісь цікаві непромарковані таблетки без блістерів в пакетиках і так далі, це привід занепокоїтись і звернутись до фахівців. На даний період часу можуть і самі батьки придбати в аптеках швидкі тести для того, щоб зрозуміти, чи вживає їхня дитина щось, чи не вживає. На жаль, з цим боротись якось дуже важко, оскільки ті способи, якими діти підліткового віку, причому це зараз діти 12, 13, 14 років, отримують задоволення, їх можна придбати на нашому ринку, в магазинах побутових товарів, тобто це клей, пакет, без питань. І, на жаль, наслідки цього вживання у дітей, в яких не сформований мозок, вони значно гірші, ніж наслідки вживання людей, яким вже більше 20 років.
Батькам слід частіше спілкуватися з підлітками та звертати увагу на зміни в поведінці.
Для того, щоб більш-менш якісно розпізнати, що, власне, може вживати ваша дитина, потрібно мати під рукою великий довідник медичний, вивчити його, і потім, дивлячись на те, що відбувається з дитиною, перелистувати сторінки і казати: о! Технологічно в будь-якому віці, якщо людина, дитина, неважливо, значно змінюється в поведінці, і ця поведінка не відповідає тому, що ви зазвичай звикли бачити, якщо у вас почали пропадати цінні речі, гроші, якщо у вашої дитини почали з'являтися якісь таємниці, секрети від вас, тобто ви не маєте доступу до телефону, ви бачите, що ваша дитина змінила спосіб спілкування з оточуючим світом і змінила, власне, тих, з ким вона спілкується.
І при цьому саме основне, якщо дитина різко міняє свою поведінку, тобто вона сонлива вдень, не спить вночі, вона тривожна, вона чересчур ейфорична, чересчур радісна, навпаки, нажахана. Ну і тим більше, якщо дитина бачить неіснуючих людей, тварин, паучків, щось себе струшує, це привід, в принципі, вже звертатись до фахівця, зазвичай більше до нарколога, ніж до психіатра.
Але перш ніж йти до спеціалістів, поговоріть з дитиною, з'ясуйте об'єми трагедії та головне причини, які спонукали їх вживати заборонені речовини.
Дуже часто діти починають це робити, коли вони не задоволені своїм оточенням і своїм статусом, своїми можливостями і тим, куди вони хочуть іти і що вони прагнуть зробити. Досить нерідко базовим поштовхом являються якісь конфлікти, розлади в родині. І тоді діти шукають виходу цим негативним емоціям десь в іншому місці, враховуючи, що школа зазвичай дистанційно, це питання вулиці, друзів, подруг. І от, власне, там породжується ота пропозиція, на яку виникає попит.
Інформація про факт звернення до психіатра чи нарколога не розголошується. Заклад може надати її лише за письмової згоди пацієнта чи його батьків. Ця інформація відноситься до чутливих даних і в електронній базі даних захищена спеціальним кодом.